Як зі звичайної туї багатоярусну форму зробити? Обираємо пишну, високу, не менше вісімдесяти сантиметрів тую з одним стовбуром. Якщо стовбурів декілька, зв'язуємо їх перед початком роботи, щоб вистригти симетричну форму. Сьогодні я буду працювати з інструментом Eloyd, це садові ножниці та сікатор, які добре ріжуть та не мнуть пагони. Промокод на знижку шукаємо під відео. Починаємо з того, що забираємо зайву хвою, яка випирає з загальної форми. Оприділяємося з кількістю кульок, я буду формувати три. Відмічаємо рівні стрічкою, так легше орієнтуватися і зберігати пропорції. Починаючи з нижньої секції, стрижемо гілля між кулями, залишаючи лише стовбур. Повторюємо все те саме уже з наступною секцією. Формуємо наші кулі. Під час роботи стежимо за тим, щоб не залишалися пеньки, та протрушуємо, щоб залишки відрізаної хвої не залишалися в кроні. Після стрижки оприскуємо антистресовим препаратом та забезпечуємо регулярний полив на протязі місяця.